Сьогодні готуємо вишневий штрудель. Беремо дві пачки сиру кисломолочного.
Далі додаємо одне яйце і один білок, а жовток залишаємо.
Додаємо ще 3 столові ложки цукру. Все це ретельно перемішуємо вилкою. Ще додаємо граминку солі для балансу смаку і перемішуємо. Беремо прямокутний лаваш і намазуємо на нього нашу суміш. Далі розкладаємо вишню і скручуємо в трубочку. Начинки нам вистачило на 2 лаваша, тому у нас буде ось таких 2 штруделя. Зверху змащуємо жовтком. За бажанням ще посипаємо кунжутом. Духовку розігріваємо до 180 градусів і ставимо на 15 хвилин. Штрудель готовий. Зараз розрізаємо його і подивимося, який він всередині. Ось така смакота получилася. Готуємо чайок. Всім смачного!